Ти йди сюди, присідай теж. Розпочинаємо бюджетну комісію. Сьогодні на розгляд сесії виносяться такі питання. Нам по доходах надійшла нам з державного бюджету додаткова дотація в сумі 1 мільйон 678 900 тисяч гривень. За рахунок перевиконання дохідної частини ми збільшуємо 380 тисяч. І за рахунок спрямування вільного залишку на 1 січня 2025 року спрямовуємо 2 мільйони 568,6 тисяч гривень. І також у нас є ще перерозподіл видаткової частини. Ми прорахували кінець року. Там, де є економія коштів, ми бачимо, що вони вже не використаються і є потреба в збільшенні видатків, то шляхом, щоб додаткові призначення не збільшувати, ми проводимо перерозподіл коштів. На видатки спрямовуємо по розпоряднику коштів селищна рада на матеріальні допомоги згідно програми «Турбота» 220 тисяч.
Угу.
Тут на лікування жителів 100 тисяч згідно заяв. Матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань 120 тисяч. Згідно комплексної програми підтримка військовослужбовців мобілізованих для проходження військової служби спрямовуємо 3 мільйони 480 тисяч. Тут в основному ми почали тільки от з першого числа приймати заяви на допомогу військовослужбовцям на паливо на зимовий період.
Угу.
То, ну, получається, сама найбільша частинка тут 3 мільйони 150 тисяч.
315 заяв на даний момент.
Вже надійшло.
Ого.
Так, ну і я ще думаю, до кінця року ми ще спрямуємо, ще є грудень місяць, ще буде сесія. Так, з них ще також на лікування військовослужбовців 110 тисяч, придбання матеріально-технічних цінностей 140 тисяч, матеріальна допомога військовослужбовців 65 тисяч, з тих,
Це ця, що по 5, так?
Да.
так, встановлення пам'ятника 15 тисяч
Лікування.
і лікування 110 тисяч. Так, виплати, які проходять на непрофесійній основі, 63 тисячі. Це там, де доглядають людей похилого віку, яким вже
Угу.
Угу.
виповнилось більше 80 років. Є в нас звернення.
Так, придбання бочки для асенізатора в комунальне підприємство. Там є і ремонт, і придбання, плануємо 200 тисяч, но не знаю, чи ми зможемо купити, бо ніби спочатку знайшли таку ціну, але зараз в них немає її в наявності, і сума там набагато більша, то ми поки виносимо, але чи купимо, то не знаємо. Так, придбання для військових частин, згідно звернень від військових частин, то, що ми самі закупляємо, на придбання дронів, мавіків, квадрокоптерів 240 тисяч. Бо є, що ми виділяємо ще субвенційно, звернення від військових частин, там 100 тисяч. Дві частини звернулися на виділення коштів і дві частини звернулися для перерозподілу платежу.
Призначення платежу змінити.
Ми їм кошти виділили, але коли вони почали їх використовувати, вони вже хочуть на щось інше закупити.
Угу.
А так як ми це субсидії прописуємо чітко згідно їхніх листів, то нам треба дві частини, що будемо перерозподіляти кошти.
Ну да. На що?
Так, далі.
По економії, кажіть, по освіті. У зв'язку з економією по 2275 залишок коштів це придбання паливних матеріалів, тобто дров, палетів і так далі.
Угу, угу, угу.
В них є економія з тогорічнього року у зв'язку з таким теплим періодом і пізніше було запущено опалювальний період. Ми кошти знімаємо, бо їм на даний момент їх не потрібно, і перерозподіляємо на те, що їм потрібно.
Їм не треба.
По дитячих садочках на заробітну плату у зв'язку з зміною в типові штатні розписи їхні, там згідно постанови Міністерства освіти ми їм спрямовуємо кошти.
Угу, угу.
І на придбання банерів та меморіальних дошок також з перерозподілом. Ми нових коштів не виділяємо, а все з перерозподілу.
Угу, угу.
Запчастини, матеріали, навчання кочегарів зараз дуже багато. Той раз було сертифіковане і цей раз сертифіковане.
Ну.
Ще плюс по цивільному захисту.
Ну так, да, там що чадний газ, ну там ж багато, там серйозно,
Мусиш бути обов'язково пройти навчання перед опалювальним сезоном.
На придбання новорічних подарунків для дітей садочка, медикаменти, оплату водопостачання.
серйозний допуск.
По школах там спортивний інвентар той раз закупляли на Корчівка і Кременчук, цей раз вже подали Севрюки. Федорівка, мені каже.
Угу.
Федорівка. Ні, цей раз Кременчуки. Біотуалети там також виділяються кошти у зв'язку з тим, що потрібно укриття привести відповідність до нормативу цивільного захисту.
Угу, угу.
Так. І на кейтерингові послуги також з розподілу, бо ви ж знаєте, загинули військові, коштів багато не було закладено, бо ж ми ж не орієнтуємося. І через то майже 100 тисяч, 93 тисячі ми знову спрямовуємо для того, щоб оплатити послуги, які були.
Там обіди і як називаються ці послуги, що кейтерингові, що привозять.
Кейтерингові і ритуальні. Там у вас все розписано.
Нові слова появляються з кожним місяцем.
Да.
Тут по капітальному ремонту протипожежної сигналізації, це за рахунок нам була виділена субвенція на цю сигналізацію. Вона була запланована ще на попередніх сесіях, розбита по відповідних там, придбання, послуги і встановлення.
Підрозділ.
Але зробили проектну.
А це де саме?
Це Антонінський ліцей, початкова школа. Получається, ті кошти,
Опорний заклад, воно тільки осередок, ніби як воно називається по культурному.
що виділені ці кошти за рахунок субвенції, получається, вони розбили були спочатку там на придбання, на послуги, а зараз після того, як проектно-кошторисна документація, воно має йти однією сумою, все капітальним ремонтом. Ми просто забираємо з цих видатків, перекидаємо сюди. Тобто додатково тут нічого не спрямовується, все за рахунок перерозподілу. Так. От ще тут є придбання ноутбуку на старостинські округи. У нас звернення було з Кременчуківської, з Федорівського. Техніка виходить дуже з ладу, Петрівна, правда? Ми якраз і для Петрівни
Да. Як той казав, благодаря вам, то я його дочекалась.
придбали одну. Дуже багато роботи, а ця техніка ще колишня, вона взагалі не витримує цього всього навантаження. І ми поступово потрошечки обновлюємо, бо для роботи необхідно, не буде на чому працювати, зараз все комп'ютеризовано.
По одній військовій частині там не тільки перерозподіл по призначенню, а ще вони хочуть, щоб ми лишили їх на наступний рік, там тільки 50 тисяч, через те, що вони закупівля в них буде проходити лютий місяць.
Мгм.
А всі субвенції, які ми виділяємо, якщо вони до кінця року не використовуються, вони нам автоматично повертаються в бюджет.
Назад.
А якщо ми пропишемо в рішенні, що залишити їх на 26 рік, тоді не потрібно буде знов спрямовувати. Вони так вертаються, ми їх знову на рік спрямовуємо.
Ну-ну.
Просто вони залишаться на рахунку військової частини.
Перекидаєте.
3 ми перерозподіляємо видатки, а 2 ново визначаємо. Бо вчора подзвонили, просто дуже багато частин, які хочуть змінити призначення.
Додаємо ще 100 тисяч.
Поки ми їм виділяємо згідно того чи іншого листа, який вони пишуть, наприклад, на поточні видатки по якомусь там поточному ремонту, як баги, от іменно одна частина баги, там квадроцикли, ще якісь там машини, то в них вже В цьому моменті не потрібно на поточний ремонт, їм вже
Ну.
Вже в них друга потреба.
потрібно на закупівлю запчастин. А ми суто іменно по цьому листу, тобто якщо ми їм навіть дамо, перерахуємо, вони не в змозі їх
Буде нецільове
Не в змозі вони.
використати. І вони в кінці року його повернуть.
використання коштів, і тільки через сесію ми можемо навіть саме призначення, для чого їм їх використати, змінити. І вони просять, листи пишуть, щоб поміняти цільове призначення, щоб вони вже їх за потребою. Так само перевіряється і військова прокуратура, всі ті кошти, і військові частини, і нас, які ми виділяємо, на що вони їх закупили, що вони за них закупили, на що вони їх використали. І через то от вони пишуть листи, що просять змінити цільове призначення.
По військових на дрова там змінили, будемо виносити також на сесію зміни в програму до пункту 3.5. Чому так? У зв'язку з тим, що в нас є фахівець оцей по ветеранах, ми тільки надавали кошти військовим, які мобілізовані на даний момент.
Заходьте.
І виникло питання, що в нас є на даний момент. Ця програма розроблялася у 2022 році, є багато інвалідів війни і демобілізованих осіб у зв'язку з інвалідністю.
Ну-ну-ну. Валідністю.
То ми їх включили в цей тільки на дрова, в перелік, іменно що крім форми п'ятої, додали ще УБД довідку або довідку, яка посвідчує інвалідність війни.
Угу.
Через то, що там на 40 чоловік, там не набагато, бо робила Сніжана моніторинг, там 40-43 чоловік.
Щоб люди...
Бо багато звертаються отак, що іменно чому тим даємо, а цим не даємо.
Получається,
В додаток до цього, що я почув, хотів уточнити, які документи проходять на пільгове харчування для дітей. Ну, УБД, потім що ще?
військово.
А дивіться, я вам не можу це сказати у зв'язку з тим, що дану програму по харчуванню і пільгах розробляє сам відділ освіти.
Є у вас можливість перелікувати, так? Да?
І в законі України про освіту і там далі є перелік на даний момент таку відповідь.
Ні, там достатньо, я думаю, тільки довідки, що мобілізований і проходить там службу в
УБД точно
Ні, УБД
такій-то частині.
є.
100%.
100%.
Ну, так, бо
Ну це я знаю, але у нас
І мені кажеться, що якщо...
А не є, що кожен ще нема.
нюанси були. У нас були нюанси, а я розкажу, які вони. Вони полягали в тому, що і довідка є, але хлопці повертали звідти з частин військових, бо вони десь тут одружилися, дітей.
розказуйте так.
І кажемо, то дайте, що він всиновив цих дітей.
Ну,
Угу.
Ну, розумієте?
що він багатодітний, виходить.
От ситуація, як доказати, що це дійсно він, чи він просто жінкою живе, де він живе і як.
Чуєш, а я хочу сказати за ці дрова.
То брали в старостаті такі довідки, що
От в мене є, як його демобілізували, я не знаю, чи
Угу.
він, і брали ми ще копію свідоцтва про одруження,
в нього є група, чи нема, але в нього УБД точно є. Він був медбратом, і
Так, ну це обов'язково,
яка дійсно вже
його демобілізували, він
яка проблема?
завершує
вдома.
То він
Ну 60 років йому ще нема.
процес сам.
може получати.
Ну, така
То на
Я думаю, що тут
ситуація.
дрова можна йому
Да, ми зараз
ніяких,
звертатись?
будемо, типу, іменно зараз,
ніяких проблем не буде.
Ага.
тут ще можливо і не включені ці хлопці.
Показати документи, просто подати і все.
У зв'язку з тим, що тільки програму ми будемо
Ну-ну-ну.
Так, по відділу освіти, та-та-та-та-та-та,
виносити на
Бо в мене є щось двох таких, що мають УБД і вдома.
У нас теж,
Один по інвалідності точно, демобілізований, бо третя групу дали.
Шукав в Орлинці, так і не знайшов. Ну не знайшов, кажете, що є тут дуже добре, що є воно там. Бо воно мені дуже треба, тому що.
да, у нас так теж також є.
Це на що, на набір туалету?
Ні, я маю там проблему в котельні. Той двигунчик згорів на ходу.
А ви подавали?
Подавав, десь там воно. То я хотів уточнити там. А тепер це є скриня, там ця м'ясо возять на 3 місяці раз. Ми розштовхали <laughs> по морозилках, ну не вистачає місця, що робити? Замовляємо, беремо.
Морозильна камера Орлинці є 10 500.
А ще що там є?
Ще вентилятор, тканинні ролети, лампи для проектора.
То о, дуже добре, ще почув за це.
Орлинці.
Бо я його вже давно подавав, то вже не пройшло.
Якщо є якісь питання, задавайте, ми будемо відповідати. На даний момент без цієї сесії в нас на залишку тогорічних коштів було 6 мільйонів 50. Якщо ми цей раз заберемо 2 мільйони з половиною, то тобто лишиться 3,5.
2,5.
Вже майже нічого.
Майже нічого.
Вже пусто, считай.
І оці кошти, більшість всього, якщо ще буде сесія до бюджету одна, це буде спрямовано хлопцям на паливо. У зв'язку з того, що проаналізувавши попередній рік, приблизно 5 мільйонів йде.
На нуль виходимо.
Приблизно.
Ми не виділяли ще на паливо, ні?
А цей рік все більше і більше.
Цей рік не виділяли, а цей...
От якраз виділяємо. От на цю сесію Степан
Збирали
Ще другу.
спрямовано.
Угу.
Да.
сесії, чи заяви збирали всі.
Заяви. Дуже багато, там Марини дві папки таких, що...
Та ти вже ж тих людей стільки позабирали, що.
Да.
Угу.
І багато доносять, багато питаються.
М.
Питання в тому...
І за рік з залишку ми скільки використали?
А скільки виділяють на паливо цей раз?
10 тисяч, так, 10.
10, так як і торік.
З залишком у нас на початок року було.
Бо ми казали зразу, що може буде менше, то я так питаюся.
11, ні, 17 мільйонів. 17 мінус
17.
мільйон 400, що ми вернули, десь 16, 16,5.
Це ми стільки використали за рік.
Ну, це ще ми ще подивимося в кінці року, можливо, все ще не проплатиться з того, розумієте? Це ми поки плануємо. А вже коли казначействі прийдуть видатки, можливо, щось буде не використано, воно вернеться назад нам в залишок.
Ні, я просто до того, що вже таких залишків у нас не буде.
1 800 000 ми тільки використали по 50 тисяч, 1 800 000, по 50 тисяч.
По 50 на вечер.
Можете уявити, скільки військових частин дають звернення.
На вечера.
І вони далі, і вони...
І ще крім того, це ми.
І цих 50 тисяч для них це
Нічого.
Нічого.
Ну,
Навіть
нічого, бо один
звісно.
машину
Але ж
квадрокоптер 200 тисяч.
паршиву не можуть взяти за них.
І
Ні, я то все розумію, я просто маю на увазі, що на другий рік у нас цього вільного залишку вже немає.
ну, у нас ще є надходження, коли от ще, крім залишків, ще
Дивіться,
Ну да, ми ще не знаємо, який
кожен рік, да, як
да.
буде у нас за цей рік залишок.
надходження. І ці всі надходження перейдуть нам в залишок. То ми вже
Не тільки надходження, якщо ми якусь частину і не
То вони
всі не використаємо.
використаємо, тобто вони залишаться.
залишаться в нас.
ще в мене є таке питання. Заміна уроків вчителями проплачується з
Державного бюджету.
Субвенції, з освітньої субвенції.
державної субвенції.
Все, що стосується вчителів, тільки з освітньої субвенції.
Крім підвозу. Крім підвозу. Вчителів, які по підвозу.
Бо я трошки тут з відділом освіти повоював.
За рахунок наших тільки обслуговуючого персоналу.
Дитинка ця хвора, Ключівці, да.
Інклюзія.
І дуже здібна дитина. Як я міг за місяць і 10 днів не послати вчительку, бо та на лікарняному? Перекреслено, я підійду ще до Наталії Едуардівни трошки.
Ну, то це вже ви індивідуально, так.
Це вже моє, індивідуально. Але я кажу, а звідки проплачується? І ще одненьке питання, воно в чому тако на умі було.